І подивимось сьогодні питання про наших українців за кордоном, чи будуть їх там мобілізовувати, <clears throat> ну, для своїх армій. Чи будуть наших українців мобілізовувати в інших державах? Дев'ятка жезлів, десятка пентаклів. Вони захищатимуть свої кордони. Так, ну наші цим налякані, чесно кажучи. Наші цим налякані. По зірці, тобто такі домовленості можуть існувати на державних рівнях. І виходить, що люди, які мають кармічно ставати на захист, бути воїнами, їм приходиться по-любому це робити, як не у себе, так вдома. Бачите, ця кармічна ситуація, якщо людина має пройти цей урок, кажуть, що вона пройде, де б це не було. Якщо не вдома, то на захисті от, тих держав в Євросоюз, які входять вони. Також говориться, що це, ну, не кожен, звісно, але такі деякі держави будуть, а деякі на корню це вирішать, тому що в самому Євросоюзі теж йде внутрішня така боротьба. Але у них серце розбите тими подіями, що відбуваються. Вони відчувають, що йде їм загроза, розумієте, з тої держави, з іншої сторони моря, от іде загроза. Ну, і таке, я розумію, це прибережні такі сторони. Знаєте, рішення таке є. Да, як би то неприємно було це почути нашим, над цим працюють, цей документ роблять і на вищому рівні вирішується. Да. Ось так. Так що всі держави ми не можемо перечислити, а деякі таке будуть приймати. Раз ти там живеш, платиш податки, маєш і це виконувати. Мабуть, так, не знаю. Може, це стосується тих, хто